Любі друзі, хоч і з невеликим запізненням, та все ж вітаю вас з Різдвом Христовим і Новим роком. Річ у тім, що наша родина перейшла на святкування Різдва саме тоді, коли його святкує увесь цивілізований світ. Моя мама дуже влучно висловилася з цього приводу. І разом з тим я розумію, що далеко не у всіх є святковий настрій, а надто в реаліях повномасштабної війни та регулярних обстрілів з боку помийної федерації, тому не буду тиснути надмірним позитивом. Хочу побажати безпеки, залізного терпіння, завзяття і наснаги вам та вашим близьким. За можливості допомагайте Збройним силам України і пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. Кожна гривня має величезне значення, а спільними зусиллями ми обов'язково переможемо. Sims 2. Сама лише назва сповнює моє серденько теплом та ностальгією. Я грала в другу частину майже все своє дитинство у підлітковому віці і подекуди граю навіть зараз. Воно й не дивно, адже цей шедевр входить до десятки кращих відеоігор у жанрі симулятор за версією сайту Metacritic. The Sims 2 побачила світ у 2004-му. Розробником гри виступила компанія Maxis, а видавцем тепер вже сумнозвісна своєю жадібністю Electronic Arts. Згодом до гри додали 8 доповнень та 9 каталогів, а своє фінальне доповнення Sims 2 отримала у 2008 році. Також варто додати, що у другої частини були такі собі спін-оффи з обмеженим функціоналом гри, адже всі вони прив'язані до конкретних історій про життя, домашніх улюбленців і групу людей, які пережили корабельну аварію, опинившись на віддаленому острові. З усіх трьох мені сподобалася хіба що остання, але навіть вона не могла зрівнятися з можливостями Sims 2, хоча й була створена на її основі. Особисто мені у дитинстві зривала дах навіть базова версія Sims 2, тобто без жодних розширень. Однак спробуйте уявити, що відбулося у той день, коли мені до рук трапив диск з усіма доповненнями та каталогами. Загалом там було 17. 17, трясця його матері, розширень, які, масло масляне, розширювали можливості гри до якихось космічних масштабів. Скажу так, це був справжнісінький відрив макітри. А коли мої вмілі ручки дотягнулися до користувацького контенту, я почала нещадно заповнювати папку з модами просто кілотоннами файлів із зачісками кислотного кольору, неформальним вбранням, пірсингом, готичним макіяжем, постерами з рок-групами, ну і так далі. На той час цього добра було навалом через популярність неформальних субкультур. Зазвичай мої сіми виглядали якось так.
Чи так, прости господи. На жаль, до більшості КК, яким я користувалась, зараз немає доступу, адже якісь посилання не працюють, а якісь видалили, і кудись зникло чимало розділів, подекуди навіть сайтів. Загалом наші з грою стосунки були більше схожі на багатостраждальне, заборонене кохання, бо ми були ніби ті Ромео і Джульєтта, дід Відун з третього Відьмака і його коза.
Белочка и зайчик.
А все тому, що в мене не було нормального компухтера. От пам'ятаєте ці старі пузаті монітори-акваріуми, затерті кулькові миші, пожовклі від часу клавіатури, системні блоки з абсолютним мінімумом начинки у класах інформатики на початку нульових? Ну от, приблизно якось так і виглядав мій тодішній ПК. На додачу в ньому був примітивний процесор типу Pentium чи Celeron і якась застаріла років на 8, якщо не більше, відеокарта з лінійки Voodoo від 3DFX. Тобто про сучасну тривимірну графіку можна було забути. Якщо коротко, то більш-менш нормально запускалися лише треті Герої меча та магії In the Wake of Gods і вишенька на торті, моя притрушена залізяка не могла впоратися з The Sims Vacation, доповненням першої частини про подорожі. Якщо редактор створення персонажів та простір всередині дому ще сяк так фуричили, то кожного божого разу, коли я хотіла відправити сімів на відпочинок чи в якусь локацію за межами дому, гра вилітала на робочий стіл. Це капець як вибішувало! Єдиним спасінням став ноутбук старшого брата, який він час від часу привозив з собою. Тож щойно брат переступав поріг, я бігла до нього, мов вжалена в сраку кобила, і з маніякальним завзяттям питала, чи взяв він з собою той жаданий пристрій. Якщо відповідь була так, то це означало лише одне. Всі вихідні я безвилазно сиділа в кімнаті, настільки жадібно вчепившись у той ноут, ніби від нього залежало моє життя. Бувало й таке, що я не спала кілька днів поспіль, аби взяти максимум від короткого проміжку часу, відведеного нам з цією чудовою грою. Зайве казати, що мамі це, м'яко кажучи, не подобалося. Одного разу я настільки розлютила її своїм безупинним ігровим марафоном, що вона ледь не жбурнула той нещасний ноут у вікно. Відтоді брат почав видаляти Sims щоразу, як їхав від нас, аби створити додаткові незручності і віднадити мене від гри. Але я була тією ще хитрюшкою і завжди знаходила спосіб обійти всі заборони та перешкоди, аби лише пограти в Sims.
Можна із впевненістю сказати, що друга частина гри мала на мене неабиякий вплив і стала однією з найбільш улюблених. Мені дуже подобається повертатися у такий простий, але разом із тим дивовижний світ, населений тривимірними чоловічками, кожен з яких має свої симпатії та антипатії, бажання і страхи, унікальну особистість, історію і так далі. Тому зараз хочу зануритися у те, за що ж так сильно полюбила Sims 2 з усіма розширеннями. На той час кастомізація персонажів, їхньої особистості та можливості декорування були нереально крутими. Купа зачісок, типажів обличчя, категорій одягу, мейкапу, пірсингу, різноманіття характерів, безліч предметів декору, інструментів для будівництва і ще багато чого цікавого. Також можна створити власне місто з нуля, так само як і університетське містечко, локації для подорожей, центр нічного життя, бізнес-центр і так далі. Система спогадів, через яку можна відслідкувати життєвий шлях сімів. Це такий собі унікальний таймлайн, куди записується досвід окремо взятих персонажів. Наприклад, історію сім'ї Броук можна легко считати зі спогадів Бренді та Дастіна. Спочатку все було добре. Бренді росла у люблячій сім'ї, її життя складалося якнайкраще. Згодом вона познайомилася зі Скіпом, вони подружилися, закохалися одне в одного і заручилися. Бренді навіть влаштувалася на роботу, невдовзі після чого вийшла заміж за коханого. Її батьки померли ще до того, як народився старший син Броуків. Пара ростила його у любові і гармонії. Та все полетіло шкереберть після раптової смерті Скіпа. Дастіна підкосила ця трагедія, і він виріс неконтрольованим підлітком, почав вступати у бійки через увесь той гнів, що накопичився всередині нього. Молодший син Б'ю народився вже без тата, тому вся родина зараз лежить на плечах Бренді, але вона все одно звільнилася, бо робота не приносила їй бажаного доходу. Катсцени, що підкреслюють важливість внутрішньоігрових подій. Наприклад, перший поцілунок, вступ до університету, викрадення космітами, заручини, народження дитини і так далі. Цікаві локації для дозвілля за межами дому як на самоті, так і з компанією друзів, серед яких парки, боулінг-клуби, караоке, тренажерні зали, бари, нічні заклади, ресторани та торгові центри.
Окультні форми сімів, серед яких косміти, вовкулаки, зомбі, хороші та злі відьми, роботи-прислужники, сіми рослини. Усі вони мають унікальні характеристики, що полегшують одні аспекти гри за таких персонажів та ускладнюють інші. Але хочу трішки детальніше зупинитися на своїй улюбленій формі – вампірах. Мене завжди смішила анімація перетворення на вампіра.
Ugryzł mnie wampir! O nie!
А ще ці нічні створіння вкладаються спати до стильної труни та встають з неї під супровід моторошних звуків. Вони вміють перетворюватися на кажанів і знаходяться на якійсь своїй абсолютно крінжовій хвилі, тому час від часу можуть видати щось таке. А ще у цій, здавалося б, дитячій грі є ціла купа дорослих тем. Ну ось, наприклад, вуху – це зайнятися шрексом. Причому не лише вдома, у зручному теплому ліжечку, а й в громадських місцях, як от гамак, палатка, фотобудка, сауна і навіть примірочна. Ще можна придбати бочку фруктового пуншу та апарат з мильними бульбашками. Це така собі алюзія на міцні напої та, як мінімум, кальян. Проте, враховуючи, що сіми хихотять та левітують під час використання цієї шайтан-машини, то це радше...
Коптильня в домашних условиях бесплатно. Безвозмездно.
А на десерт я приберегла дещо медитативне – ідеальну щоденну візуалізацію. Суть в тому, що в грі існує близько 17 способів позбутися сіма. Мушу зізнатися, колись давно я час від часу переносила своїх кривдників у гру і креативно позбувалася їх. Сьогодні ж пропоную переглянути усі можливі способи на прикладі збірного образу ворога. Погнали!
А на цьому все. Сподіваюсь, вам було цікаво додивитися це відео до кінця. Звісно ж, тут далеко не всі аспекти гри, які мені полюбилися. Проте, аби не затягувати хронометраж, я вирішила розбити цю тему на дві частини. Буду дуже вдячна, якщо ви підпишетесь на мій канал, поставите палець догори або донизу, ваше право, залишите будь-який коментар та натиснете на дзвіночок. А ще я щиро зрадію, якщо мені все ж вдалося бодай трохи підняти вам настрій у ці темні часи. Бережіть себе та свою родину. І до нових зустрічей!